Поранений військовий почав ходити після приїзду Володимира Зеленського.
Хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? І він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, а якщо дадуть мені телефон.
Та зараз я знайду, так, я сам знайду.
А мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити.
Скоріше за все, ви вже бачили відеоінтерв'ю під час єдиного телемарафону, в якому президент Володимир Зеленський розповів, що військовий, який пережив важке поранення, почав ходити після візиту президента. Чи справді візит президента допоміг одужати військовому, невідомо. Проте ці слова викликали бурхливу реакцію в соцмережах і, звісно, не обійшлось без так званої народної творчості у вигляді мемів.
У 2025 році Зеленський зцілить мільйон інвалідів.
Комік, президент, цілитель.
Український військовий почав знову ходити після візиту Зеленського. Про це він розповів під час інтерв'ю.
Поранений військовий сказав, що почав ходити після мого приїзду. Зеленський.
В обласній лікарні номер 1 міста Києва встановили новітній апарат, що може вилікувати будь-яку хворобу. Достатньо подивитись на портрет, подякувати йому та доторкнутись до нього хворою частиною тіла.
Хай Зеленський зі своїм даром зцілення по прокуратурах поїздить, там же ж сотні страждущих інвалідів. Чи вірите ви у так зване зцілення? Напишіть нам у коментарях.